Усім привіт, з вами, як завжди, я, Сільвер, і сьогодні я розберу, що роблять всі смарагди хаосу, які ми знаходимо в грі Sonic Superstars. Заставку я робити не хочу, тому одразу к ділу. Синій смарагд хаосу. Ст- Він створює купу ваших клонів, які все ж таки наносять урон. Хоча в шоці я сказав, що
Ответы да и нет.
Ну що, наступний смарагд у нас червоний. Коротше кажучи, ви стаєте метеоритом і ламаєте собою стінки. Ну і можна просто пролетіти. Наступний смарагд фіолетовий. Він створює предмети, які допоможуть пройти level. Ну що, настав час блакитного смарагду. Можна підніматись по воді. Наступний смарагд у нас зелений. Ну тут все і так зрозуміло. Передостанній смарагд жовтий. Зупиняє час на п'ятнадцять секунд. Ну й останній смарагд у нас білий. Я думав, буде щось крутіше, але він просто ламає стінки. Ну а в мене на цьому все. І якщо ви додивилися відео до цього моменту, величезний вам респект. Ну а я полетів.